Нюхаємо далі.
Та-дам! Та-дам!
Давайте.
Нове відео!
Тірамісушка крем.
Пахне не як шампунь. Ой, не як гель для душа. У нас є тірамісу, ось у нас є де воно?
Пахне отдаленным тірамісу.
Тірамісу, ось. Але різні смаки, скажу чесно, а не смаки, аромати.
Воно і не мається так пахне. Я вам скажу, чого так.
Ну так, це, це ж крем для...
Того, що крем, він потім закріпить запах, яким ви пользувалися в душі.
Крем для обличчя, рук і тіла. Тірамісу.
Для всього, ребята.
І нарешті є і в неї, і в мене. Тому що в цієї дитини, якщо щось є, то в матері не є. А замовила ось відразу.
Давай.
Замовила, купила.
У мене на нього великі ставки.
Угу. Це вишенька.
Оце запах вишні, да.
Да, це тупо запах вишеньки.
Це запах вишні. Я просто в шокі з цих запахів.
Ой, під вишнею, під черешнею.
Я таких ніде не бачила запахів. І тепер мої любимі.
Капець у нас вкусноти просто.
Мої любимі.
Да, б'юті кафе, конечно, ну красавчики, молодці.
Просто оцим я ще пользувалася дуже давно ще.
Ця в неї вже рожева була, да.
Це шампунь, це все гель для душу, шампунь.
Да, це шампунька, да. Три в одному. Це пі...
Да.
шампунь піна гель. Боже! Засіб для купання три в одному з ароматом маршмеллоу.
А ну давай.
Блін, це маршмеллоуинка.
Це маршмеллоу, да. Такий розовий з синім, да.
Hello! Така цікава упаковочка.
А це з запахом банана.
Банана? Банана, гей. А це малина.
Ну да, це якийсь банан переспілий, такий прям з запахом банана.
Прямо те, що я люблю. Я люблю такий переспілий чорний банан, оце такий аромат.
Да. Це такий топчик. А оце я цим пользувалась, це дуже вкусно.
Боже, тепер страшно не наїстися в душі.
Це дуже вкусно.
Це що, малинка, да?
Да.
Малинка прям.
О, я тепер знаєте, як буду митися?
Ну все, б'юті кафе, конечно, ви просто красавчики, будемо брати, брати і брати.
Я тепер отак буду митися.
<laughs> Але тут у нас скільки?
Це тепер моє хобі, кроме Victoria's Secret, скуплять його.
Капець просто. Очуметь, мама дорогая, і то ж не все.
А, скільки їх?
Клас.